Так, що ж зігріє нас цей холодний день, коли нам вимкнули опалення? Тільки трішечки комбінаторного аналізу. Що ще? Так. Повертаємось до загальної комбінаторної задачі, але перед тим, як ми будемо її вже розв'язувати в загальному ж вигляді, нам знову потрібні інструменти. От. І одним з таких інструментів буде штука, яка називається цикловий індекс групи. Нагадаю, що я вам нагадаю, що у нас, значить, нехай у нас є якась група, яка є підгрупою групи підстановок. От. І для кожного елементу G цієї групи ми можемо виписати цикловий тип, тобто кількість циклів заданої довжини. Так? От. І там позначали як C1, C2, Cn. Це числа C невід'ємні. І якщо їх помножити на номер і додати, вийде у вас число n, тобто загальна кількість елементів. Вот. Тоді цикловим індексом цієї групи ми називаємо поліном ось такий. Тобто фактично це генератриса для кількості підстановок заданого циклового типу всередині заданої групи. Так? Вот. Але ми ще використовуємо нормуючий множник 1 на G, який кількість перетворює на імовірність. Тобто ймовірність, що ви згенеруєте випадкову перестановку з даної підгрупи, і в неї буде саме ось такий цикловий індекс. Так.
Вот. Окей. Значить, що робити з іншими групами, які не є підгрупами симетричної групи підстановок? У нас є теорема Келлі, яка каже, що будь-яка група буде ізоморфна якійсь підгрупі групи підстановок. Вот. Так. Тобто ми за теоремою Келлі будь-яку групу можемо звести до підгрупи симетричної групи підстановок. Ну і відповідно ми можемо поширити поняття циклового індексу на будь-яку групу. Так? Тобто для будь-якої групи G її цикловим індексом буде цикловий індекс ізоморфної її підгрупи групи підстановок. Вот. Окей. Нащо ми це робимо? Так, нащо нам цей цикловий індекс? Ну, це, ну, очевидно, як це зрозумілим стане, ну, навіть не цієї лекції, а наступної. Вот. Але певні цікаві властивості можна зрозуміти прямо за значенням. Ну, наприклад, якщо ви замість іксів підставите одиничку, що у вас вийде?
Одиниці.
Одиниця. Тому що тут у вас буде одиниця для кожного елементу G з групи G, тобто в чисельнику у вас буде просто кількість елементів у G. І в знаменнику кількість елементів у G. Ну, виходить одиниця. Ну, власне, що ви і очікуєте від суми усіх ймовірностей якогось розподілу. Да? Вони в сумі повинні давати одиницю. Да? От. Окей. А якщо ми візьмемо і підставимо замість усіх різних іксів однаковий ікс, у що тоді перетвориться наш цикловий індекс? Ну, дивіться, у вас тут буде х в степені c1 плюс c2 плюс cn. Тобто х в степені загальна кількість циклів нашої підстановки. Да? Ну, то вийде генератриса для кількості перестановок із заданою кількістю циклів. Да?
Ми кількість циклів позначали як C від G, ну от, власне, так, ну G відповідно теж з групи G. Вот. Зокрема, ну, ми ж пам'ятаємо, чому дорівнює ця генератриса, коли G – це уся група підстановок. Так? Там вводили поліноми, це виходило верхні факторіальні степені. Да, да. Тобто, у вас, якщо взяти всю цю групу, да, у вас вийде x в степені n верхня поділити на n факторіал. Так, n факторіал – це кількість елементів, да, x в степені n верхня – це якраз поліном, який описує всі циклові числа. Вот. Ну і ми можемо це записати як от такий формальний біноміальний коефіцієнт, от, де x – це формальна змінна, а все інше якраз числа. От, і з цим ми щось можемо робити. Вот. Значить, спеціально це виписую, щоб ви не думали, що так буде для всіх інших групах. Ні, це от один конкретний випадок. Одна конкретна група, для якої ось воно цьому дорівнює. В інших групах буде все по-іншому. Вот. Так, і давайте я сюди спробую втулитись. Значить, якщо у нас є дві ізоморфні групи, так, тобто якщо G1 ізоморфно G2, то і їх циклові індекси співпадають. Але навпаки невірно. От, це прям цікава алгебраїчна задача. От, Дьордь Пойя десь побудував контрприклад, він непростий. От. Тобто є контрприклад двох неізоморфних груп, у яких однаковий цикловий індекс. От. Але там щось треба, групи порядка p в кубі, де p це просте число, і там якось воно, коротше. Ну, Пойя був видатна людина, ви це ще відчуєте протягом наступної лекції, зокрема. Вот. Так, окей. Ну і, власне, давайте розглянемо приклади. Багатько якихось прикладів, щоб ви зрозуміли, що тут відбувається насправді, як воно робиться.
Так, ну, власне, найпростіший приклад, коли G є тривіальною групою, яка складається виключно з тотожної підстановки і все, нічого не робить. Ну, у вас у тотожної підстановки який тип? Вона вся складається з нерухомих точок. Значить, буде відповідно n нерухомих точок і далі, власне, ось так. От. І тому цикловий індекс буде дорівнювати просто x1 в степені n. Він ще множиться типу на потужність G і ділиться на потужність G, але воно все скорочується. Да? В даному більш складний приклад. Значить, тау – це транспозиція. Така підстановка, яка міняє місцями два елементи, а всі інші не чіпає. Ну, якщо схематично намалювати. От є два якихось елементи, вона міняє їх місцями. Так? А все інше, як було, так і залишається. Ну, я думаю, вам очевидно, що якщо ви двічі застосуєте транспозицію, у вас все повернеться як було. То вони переставились, потім повернулись на місце. От. Відповідно, ось ця множина, ну, це підгрупа. Так? Тобто у вас вона замкнена, у вас тау в квадраті дорівнює епсилон, і епсилон тау, тау на епсилон дорівнює тау. Да, воно все. Більше ніяких інших дій ви тут зробити не можете. Вот. Тоді який буде тип? Ну, степ епсилон ми вже виписали, який буде тип тау? Ну, фактично тау – це цикл довжини 2. Да, будь-яка транспозиція – це один цикл довжини 2. Переставили два елементи місцями. Вот. А всі інші точки, вони нерухомі. Так, значить, нерухомі точки – це цикли довжини 1. Значить, у вас буде n-2 цикла довжини 1, один цикл довжини 2, а далі все нулі. Да? Вот. І тоді Цикловий індекс буде дорівнювати чому? Одна друга, тому що у вас в групі два елементи. Далі доданок, який відповідає епсилону, ось ми його тут написали, він і тут такий самий буде, тому що доданок визначається цикловим типом. Так. А далі доданок, який відповідає тау, значить, що в нас буде? X1 в степені n-2 помножити на x2. Ось. <clears throat> Мя. Окей. Давайте таку групу розглянемо. Вона буде складатись з двох транспозицій, і ці транспозиції не перетинаються. Тобто вони не задіють однакові елементи. От. Буде у вас епсилон, тау 1, тау 2. Ну і відповідно, якщо ви можете переставити два елементи ліворуч і два елементи праворуч, ви їх можете і синхронно переставити. Так? Тобто у вас ще з'являється елемент, який є добутком цих двох тау. Тау 1, тау 2 не перетинаються. Вот. <clears throat> Ну, знову таки, берете, будуєте табличку Келі, да, множите все на все, вот, і бачите, що ця множина є замкнена відносно композиції за цією умовою. Якщо вони беруть спільний елемент, то це буде не підгрупа, вона не замкнена. Вот. А якщо не перетинаються, ну, з епсилон і тау ми їх типи вже виписали, так? Залишилось виписати тепер тип їх добутку. Так. Ну, з чого складається ця підстановка? З двох циклів довжини 2. От, відповідно, у вас буде n-4 нерухомих точки, тому що два елементи вже задіяно. Два цикли довжини 2. Ну, а далі, власне, все по нулях. Давайте я собі плацдарм зроблю.
Так, ну що ми маємо? Вже могли б і без мене виписати. Коефіцієнт 1 четверта, тому що в цій групі 4 елементи. Так. Епсилон відповідає доданок x1 в степені n. Тау перший і тау другий відповідають однакові доданки, тому я просто двійку поставлю. І ці доданки xn, ну, x1 в степені n-2 на x друге. І добутку тау відповідає доданок x1 в степені n-4 на x2 в квадраті. На. Окей. Так, і там четверте виходить. Встигай.
Чому не x2 в квадраті?
М?
Чому не x2 в квадраті?
В тебе два цикли довжини 2. X2 – це змінна, яка відповідає за цикли довжини 2, степінь за їх кількість.
А.
Так? Я, власне, щойно витер означення, <laughs> от, але там да, x1 в степені c1, x2 в степені c2 і так далі. Так, розглянемо циклічну групу. Так, значить, нехай G у вас буде циклічна група порядку P, де P у нас просте. Тоді що можна сказати? Що наша циклічна група складається з P різних підстановок. Це буде тотожня, якась підстановка P, яка її, власне, генерує, і це буде просто цикл довжини P, і всі його степені. До P в степені P-1. R. Вот. Який буде тип у всіх цих підстановок? Значить, оскільки P просте число, то ви як елементи не переставляйте, у вас все одно буде цикл довжини P. Він не може розпастись на підцикли, тому що P не дільники. Ну, у P немає нетривіальних дільників. Тому у нас тип P Тип π в квадраті. Ну і, власне, тип π в степені p мінус 1. От, це все. Що буде? У вас буде n мінус p нерухомих точок, які вашому циклу не належать. Потім десь тут буде одиниця, там, де, власне, CP стоїть, да, кількість циклів довжини P. Це все один цикл довжини P. Ну і далі знову все нуль. Вот. І тоді цикловий індекс. Виходить, чому буде дорівнювати? Одиниця на P. Значить, епсилон відповідає все той же доданок x1 в степені n, він буде в усіх циклових індексах. Тому що кожна група містить нейтральний елемент. Так? От. Значить, буде x1 в степені n плюс, а далі у вас буде p-1 ще підстановка однакового типу. Який це буде тип? У вас буде x1 в степені n-p нерухомих точок і один цикл довжини p. Не? Вот. Ну, звідси, зокрема, можна малу теорему Ферма довести. Ми це, може, навіть зробимо, але трошки згодом. Вот. Так, все зрозуміло. Тобто, ну, насправді, єдина проблема в побудові циклових індексів – це, власне, описати саму групу. Тобто виписати всі елементи і яка в них циклова структура. Вот. Далі, ну, просто справа техніки. Вот. Так. Останній приклад. Розглянемо всю симетричну групу підстановок. Хто мені заборонить? Так? От. Чому її цикловий індекс дорівнює? Угу. Так, я зараз шматками буду виписувати. Це 1 факторіал, це 2 факторіал, це n факторіал. С1 на C1. Фігню пишу. На одиницю в степені C1, x2 на 2 в степені C2, xn на n в степені Cn.
Так, де у нас сума по усіх числах CI, які більше дорівнюють нуля, і C1 плюс 2C2 плюс NCN дорівнює n. Страшно? Відкрийте четверту, здається, це лекція у нас була, де ми ввели симетричну групу підстановок. Ми там порахували кількість підстановок заданого циклового типу. От ми сюди цю кількість підставили, вона чому дорівнює? N факторіал поділити на C1 факторіал, 1 в степені C1, C2 факторіал, 2 в степені C2, C3 факторіал, 3 в степені C3, Cn факторіал, n в степені Cn. І тепер, коли ми це підставимо в цикловий індекс, то у вас n факторіал скоротиться, тому що цикловий індекс починається в даному випадку з одиниці поділити на n факторіал на загальну кількість підстановок. Вот. А ось ці одиниці в степені ми прив'язали до іксів. Так. Вот. І в якомусь сенсі тут навіть можна якийсь прихований зміст побачити, якщо ви страждаєте на СПГС. Вот. Але ну, коли ви ділите на 2, це кількість циклічних зсувів циклу довжини 2. Да? Коли ви ділите на n, це кількість циклічних зсувів циклу довжини n. Тобто ми тут десь враховуємо в кожній змінній кількість розвпорядкувань, яку ви можете зробити тут. Вот. Да? Так. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібно одне твердження записати. Ну, дивіться, ми розглянули циклічну групу простого порядку. Що буде, якщо в нас буде циклічна група непростого порядку?
Вона розкладеться.
Вона буде розпадатись. Ну, на щастя, поведінку циклічних груп будь-якого порядку, ну, там випалена земля, ми знаємо все. Да? От. Навіть і я вам це як окрему теорему давав, і Людмила Васильівна вам це як це окрему. Да. Да. <laughs> Вот. Тобто, якщо у вас є група порядку M, де M непросте, то для кожного дільника M у вас існує єдина підгрупа, так? І кількість генераторів цієї підгрупи, відповідно, фі від розміру. Так? Вот. І у вас всі елементи розбиваються просто на порядки. Порядками є дільники розміру групи, а кількість елементів буде фі від порядку. Вот. Тому ми, ну, навіть не буду це формулювати як якусь теорему. Значить, якщо ми розглядаємо циклічну групу порядку m, Вот, то її цикловий індекс буде дорівнювати чому? Ну, одиниця на m. Зрозуміло. Це загальна кількість елементів. Вот. А далі буде сума по всіх дільниках числа n. Так. І кожному дільнику буде відповідати ось такий доданочок. Тут буде n мінус m, а тут буде xd в степені m поділити на d. Значить, ще раз дивіться. Для кожного доданку, кожного дільника розміру циклу. Так? От. У вас є елемент такого порядку, от, який фактично утворює всередині підгрупу розміру D. Як ця підгрупа влаштована? Ну, у вас був один цикл на m елементів, він розвалюється на цикли довжини D. От, тому що якщо у вас порядок дорівнює D, значить у вас цикл довжини D там фігурує. От. І таких циклів, відповідно, буде m поділити на D. Тому що у вас всі елементи от, ну, в якийсь цикл розпадуться. От. Це нерухомі точки, які наш цикл з самого початку не чіпає. От вони будуть тут усюди, це типу фіксований множник. От. І от у вас виходить, що у вас є фі від D генераторів, які роблять вам підгрупу порядку D. І кожен з них буде виглядати як сукупність з m поділити на d циклів, кожен з яких має довжину d. Хоп, зібрали. Я вам скину посилання на відповідну лекцію з <laughs> ДМ2, от, де я це все розповідаю, так? Як воно там виглядає. От. Вот. Ну, я знову таки, тут просто чим цей випадок гарний, про циклічну групу будь-якого порядку ми знаємо усе. Тобто ми знаємо повністю її структуру, і відповідно нам цикловий індекс побудувати нема проблем, тому що ми знаємо повністю всі її елементи, всі їх порядки, як вони всередині виглядають, який в них цикловий тип. Вот. З іншими підгрупами такого вже, ну, фіг побудуєш. Вот. Є гарні групи відносно. Я сподіваюся, ви на практиці діадральну групу розберете. Вот. Діадральна група – це дві циклічні групи, які одна поверх одної лежать. Вот. І можна їх періодично так фліпати. Вот. Там цикловий індекс будується на основі цього і циклового індексу довжина з позицій. Вот. Але спочатку треба знову таки описати саму групу. Вот.
Мяу. Окей. Значить, тут ставимо крапку з комою. От, з цикловими індексами розібралися.